Це у нас Stone Island Ice Jacket. Точніше, Wool Ice Jacket Blend. Якщо я не помиляюсь, зараз глянемо.
В принципі, небагато, але квитки, <laughs> вхід і якийсь гамбургер ми відбили.
В принципі, небагато, але квитки, <laughs> вхід і якийсь гамбургер ми відбили. Вітаю, друзі! Канал Вторинний, як завжди. Сьогодні ми нарешті відкриваємо сезон барахолки. Беремо нашу улюблену синю ікеївську сумку, легендарну, неміняну з минулого сезону, і тулимо на барахолочку. На жаль, це не та сама наша легендарна і улюблена барахолка. Це трошечки поменше, в рази поменше, але все рівно, що чекати, як можна піти, щось знайти, купити, потім перепродати, показати вам і заробити. На наступному тижні вже має бути та найбільша барахолка відкриття. Ну, поженемо, будемо надіятися, що буде що показати. Женемо, пакетик беремо наш і погнали. Так, я вам обіцяв, що ми на першу барахолочку поїдемо в Берхаусі. Де він, той Берхаус? Це не все продалося з тої розпаковки. Берхаус наш є. Що, їдемо в ньому чи в чомусь получимо? На щастя, можливо, він допоможе нам знайти щось шикарне. Ну, ще глянемо. Коротше, погодка така собі. Берхаус лишимо на відкриття великої барахолки. Поїдемо в SGC. Надіюсь, все рівно порадує нас чимось ця барахолка. І так, друзі, я вже доїхав до барахолочки, давайте починати. Будемо шукати якісь цікаві знахідки по секонд-хенду, по одягу, як завжди. Цілу зиму барахолочка була закрита, зима в принципі пролетіла швидко, вже весна настала, кінець березня на даний момент, коли я знаходився на барахолці, не знаю, коли ви будете це дивитися, можливо, трошки пізніше. Я прям дуже радий, що вже відкриття, і я вже дуже радий, що деякі барахолочки вже починають працювати. Дивіться, я їх називаю барахолочки, але офіційно в Англії всі знають їх як карбуцейли. Погнали, дивіться, що тут у нас. І так, і перша наша цікавенька така знахідка – Берхаус. Куди без Берхауса? Минулий сезон ми з вами нагрібали цих Берхаусів цілими мішками, а в цьому році подивимося, надіюсь, буде не гірше. Цей Берхаус, на жаль, убитий, ми його залишимо.
Так, а тут уже поцікавіше, відразу коли я підходив, постійний мій конкурент уже щось знайшов. Худачок від Еда Харді. Ви могли б бачити ціну, приблизно він коштує десь на перепродажі в районі $100. Непогана знахідка, ми трошечки запізнилися.
What's the best price you do for these? I've got 1, 2, 3, 4.
Ці продавці тільки починають розкладатися, і вже я в них примітив одну непогану футболочку від бренду Billionaires Boys Club, а саме лінія Ice Cream.
25? You do 15? 20? Right, okay, I'll do
Бренд, в принципі, непоганий, не сильно дорогий, ну, якщо не дорого, можна буде взяти.
that.
Я вже мав досвід в минулому році перепродажу таких футболочок, в принципі, до 20 фунтів можна продати. І саме вони розкладаються, в них багато взуття, не знаю. Взуття поки що немає бажання брати, хіба якісь тільки цікаві моделі по аутдор взуття, на Gore-Tex, таке швидко продається, або реально трендові та хайпові моделі, чи бігові, чи повсякденного стилю. Подивимося, якісь звичайні Nike не буду брати, не хочу їх складірувати, вони продаються доволі таки погано.
Over there, Brazil, Hatfield.
Також непогана футболочка від The North Face, це один з моїх найулюбленіших брендів. Ця футболочка ще й доволі крута тим, що там ці координати міст, англійських міст, це Шеффілд. Але, на жаль, вона в якихось плямах. Не знаю, чи видно вам, не видно, але там знизу прям білі-білі плями. Не знаю, чи випруться вони. В принципі, можна взяти попробувати, але залежить, скільки захоче за неї продавець.
This is well
До прикладу, та футболочка Ice Cream Billionaires Boys Club коштує в нього 10 фунтів.
What about yet? What about yet?
За цю футболочку Шеффілд він хотів 5, ну, не знаю. Якби не було плям, за 5 би я забрав, звісно, Шеффілд, реально класно би продався цей The North Face. А з плямами таке можеш взяти і просто вона не продасться, лишиться. Бачу, ще він одну довішує Leeds, теж The North Face і теж з плямами знизу. Ну, я так розумію, він теж би за неї хотів 5. 2 на 10 непогана, в принципі, ціна, але якби не було плям. Я вирішив, що всі ці футболочки поки що залишимо. Можливо, щось пошукаємо дешевше або в кращій якості. Взагалі, я стараюся брати куртки. Куртки – моя ніша, мій напрямок. Я краще замість трьох футболок візьму три Берхауса. Я впевнений, що я їх продам, і я на них непогано зароблю.
Can when I had some Adidas Nottingham joggers? Can't find them nowhere.
Size? Yeah, they're in it now. Yeah. I'll leave with 24 big bag.
Тут у нас непогане взуття від Dr. Martens. Цей бренд доволі непогано продається, але розмір якийсь дитячий, там 34-й, ну таке, це точно висяк, був би хоч 40+, можна було б взяти. Ідемо далі, можливо, далі нам усміхнеться удача. Stone Island фейкові під ногами, куди ж без фейків, фейки кругом. Треба бути максимально обережним та уважним, щоб не потрапляти на них. Ну, на такий фейк, я думаю, мало хто поведеться. А ось таку цікаву олімпійську з бірочками двохстороння Adidas футбольного клубу Баварія можна зацепити. Давайте запитаємо, скільки вона коштує. Виглядає вона реально непогано. Зроблена типу під вінтаж. Зараз багато брендів перевипускають свої старі колекції.
Реально класно виглядає, друга сторона мені ще більше сподобалася з трьома полосочками, можна було б взяти, але ціна 30 фунтів навіть за нову річ від Adidas це доволі таки дорого. Це хіба що брати собі на особисту полку, на продаж, ну на ній нічого не заробиш.
30.
Ще були декілька олімпійок від Adidas, але за таку ціну нехай залишаються тут.
Yeah, women's.
В принципі, як на цей Car Boot Sales, доволі багато сьогодні продавців. Зазвичай я його відвідую дуже рідко, бо він маленький, тут взагалі мало по одягу пропозицій, тут більше по інших нішах техніка, ігри, те, чим я не займаюся сильно. Ви бачите, ось тільки приїжджають нові продавці і починають розпродавати, і їх швидко оточують різні покупці, різні реселери на eBay, щоб першими вцепити щось в них жирне.
Two controllers, two games, two memory cards, all official. I know, babe. Just give me a second, then, Bobby.
I already bought them.
I know, mate, I know you did.
Дуже часто під своїми відео про барахолки і секонд-хенди я спостерігаю такі коментарі.
I take 15 for a lot for trains.
Oh, sorry, sorry. Сезон.
You alright? Go Ben.
If you don't mind me having a look.
We don't know where it is at the minute, we're just setting up.
No worries,
Can't lay my hands on it right away.
Do you know if these work?
Took a video of it working as well. Yeah, it's two in case anyone can see it working.
Так.
To be honest, mate, I need one for
Поки ми гуляли, я вже придбав одні кросовочки, хоча казав, що взуття стараюсь не брати, але це моделька від Nike Air Max TN, TN+, якщо я не помиляюся, обійшлись вони мені 8 фунтів. В Великобританії тут дуже багато дрілерів, і я практично впевнений, що вони відлетять швидко і з гарним наваром. Вони практично в ідеальному стані, чому б не взяти. Ось таке взуття на балонах TN, Air Max, прям дуже класно продається, це прям на хайпі тут. What's your t-shirt?
Two.
Також зацепляємо ще одну футболочку, таку з непоганим принтом за 2 фунти. Можна брати навіть і жіночі. Без дефектів це краще, ніж за 5 з плямами, які, напевно, що не відіпруться. Нехай буде, заробимо теж пару фунтів зверху.
Perfect, thanks.
It's called
Perfect, thank you.
Thank you.
Cheers.
В принципі, щось в сумі та й заробимо. Братва, зараз показую, що тут у нас є ще. Де вона? Трошечки вигорівши, але нічого, в принципі, норм. Так, тягнемось додому, дома покажу. В принципі, небагато, але квитки, <laughs> вхід і якийсь гамбургер ми відбили. Покажу дома.
Не прощаємось. І так, друзі, я дома, як і обіцяв, покажу, що ми з вами набрали на цій барахолочці. Барахолочка була така перша пробна, це не та найбільша і моя найулюбленіша барахолка, на яку ми з вами ганяли весь минулий рік. Це локальна місцева, вона була сьогодні теж доволі велика, як на неї це велика кількість продавців була, але по секонд-хенду там, ну так, сумно. Однак, все рівно ми дещо взяли. І я вам скажу, я б оце вам би не показував ці декілька знахідок, якби не одна річ. А говорю я про ось цей мішочок жовтенький. Тут така річ, заради якої я не полінувався виставити світло і записати ось цю кінцівочку і показати, що до чого. Тут дуже шикарна та, блін, прям золота річ, яка вартує того, щоб її показати в кінці. Так, що ми з вами набрали? По мінімуму сьогодні, але такое. Food було багато food, треба було брати в минулому часі це таке. Були цікаві футболки від Billionaires Boys Club, Ice Cream, 10 фунтів, вона нова 35 коштує, такое. Так само і Норси, в принципі, вони теж нові по 35 коштують, але прикольний принтець за 2 фунта, чого б не взяти під літо. Якийсь мінімум, як я казав, відіб'ємо вход і проїзд автобуса, як за десяточку якусь уйде. Ох, і заробітки пішли, да? Ну, 10-15 фунтів може піти. Так, наступне, що тут у нас? Що тут у нас? Ще було, в принципі, там ви бачили, тих пацанів щось можна було, в принципі, взяти, якісь там найки. Ну, я стараюсь зараз не нагрібати по максимуму, бо в мене багато ще аутдору приїхало з України, ще плюс там є, коротше, є чим торгувати. Плюс очікую нові барахолки, ось-ось почнуться ті великі, де я зможу, надіюся, як в минулому році, закуплятися шикарно і за копійки. Ось такі кросовочки під цепи. Ну, кросовочки мають точно уйти. В принципі, в ідеалі тут чуть-чуть передочки такі протерти, а підошва, балони. Підошва взагалі не стерта, балони. Ну, близькі до ідеалу кросовочки. За скільки ми взяли? 8 фунтів, мені здається. Гарна ціна. В Англії на оці ТН. Ну, це ТН, в Україні теж вони. Мені не сильно подобаються. Взагалі мені Nike не сильно подобається. Я віддаю перевагу New Balance по взуттям і Asics. Але, ну, тут багато цих дрілерів, хай носять. Тим більше, тут розмір невеликий, але тут багато малих дрілерів. Відлетять, це 100%. І ось така знахідка за 15 фунтів. В самому кінці взяли ми її, я вже і камеру з грудей зняв. Там був постійний продавець, він приїжджає взагалі ближче до 12 годин. Я в нього вже дуже багато раз брав і класні взуття. Ви могли бачити його в минулих барахолках, я там не спів зняти. Коротше, 15 фунтів навіть з патчем, як не дивно. Ну, такий нормальний, не знаю, як він на відосі, але він не вигорівший, чуть-чуть можливо. Ну, такий 8 з 10 б я сказав. Жир. Того мужичка, до речі, було багато взуття.
Там різне таке взуття. Думаю, ладно, не буду набирати, взяв Nike. Так, по мінімуму. Чисто по мінімуму, чисто пробна барахолочка. Непогано, якісь пару гривень ми з цього точно заробимо. Давайте тепер поглянемо ту курточку, заради якої я вас тут зібрав взагалі. Пакет жовтий, DHL, DHL, хто як хоче називайте, мої дані не буду показувати. Зараз покажу, що тут всередині. Я її чекав десь тижня два вона до мене йшла. Посилочка далеченька, але нічого собі. Так, не знаю. О, я вже це жир. Це бачу, що жир вже на пуху. Оп, оп, оп. Ого! Тільки погляньте, йо-моє, ну це прям. Це, коротше, <laughs> на білому патчі, Stone Island, на білому патчі, хто не знає, це елітні моделі, тільки йдуть на і рідкісні, дорогі на білому патчі. Патч, надіюсь, патч навіть оригінальний. Йо-моє, що ж це за модель? Капець. Це у нас Stone Island Ice Jacket. Точніше, Wool Ice Jacket Blend. Якщо я не помиляюсь, зараз глянемо. Там має бути всередині ця табличка. Трошечки в пуху. Ну, це ж пуховик. Пуховик, зовнішній шар, внутрішній це пуховик. Да. Ice Jacket Wool Blend. Йо-моє, це тупо рарна річ. 2014 рік. Я вже про неї все знаю, бо <laughs> вона довго йшла до мене, я вже все її про неї прочитав. Єдине, що тут, коротше, капюшон мав змінювати колір від температури. І це все, знаєте, це хвороба цих Stone Island, взагалі цих Ice Jacket, вони облазять як дешева дермантинна курточка. Ось капюшон теж обліз, але він, ну, виглядає по-людськи, ну, не скажеш, що він, типу, облізлий. Ну, просто немає це покриття, яке змінює. Але він навіть так прикольніше, мені здається. Ну-ка, як він тут кріпиться, круто. Ух, Made in Romania. Романія, ох, я люблю романські. Румунські Stone Island самі круті. Йо-майо! Оце да, це нормальна така. Це чисто на якогось темщика, не знаю, це прям, не знаю. Ну, я таком не ганяю. Знаєте, що я люблю Stone Island, але я люблю їх продавати, а не ганяти в них. Да, шикарна. Шикарна така лялечка. Це мікрофон перецепить, зараз подивимося. Я задоволений, ви що, це прям недорого мені цей куртець обійшовся. Не буду розказувати, звідки він приїхав, але їхав 2 тижні, значить десь здалека. Ну, хтось може здогадатися, де Stone Island валяються на... Ну, такі Stone Island можна ще перекупляти, хто знає країну. Напишіть в коментарях вашу думку, з якої країни, з якої батьківщини він міг приїхати до мене. Підказочка, да?
Ти шо, ти шо? Прям заряжена річ. Стан, ну, я не бачу взагалі дефектиків. Ще капюшончик є. Ну, капюшончик такий, да? Трошечки не вписується в сам силует, курточка. Але, ну, ця курточка десь. Ну, такий, не знаю, ну, не працює цей айс, але такі я подивився на Грейлиду вашому улюблену, ну, по 400 висять долярів. Ну, що скажете, нормальна така тема чи ні? Жаль, що не сезон. Прийдеться, якщо захочеться за гарний прайс продати, то прийдеться почекати трошечки сезон, або не отлетить. Але так, класно. Ну, можливо, комусь серед вас буде цікаво, закинув в ТГ свій, де я закидаю там деякі речі від Stone Island, ICP Company, у мене є ТГ там шмоточками, посилання під відосиком. І, можливо, друзі, буду розказувати. Взагалі, я обіцяв недавно, створив вам телеграм-канал, де я розказую якийсь свій досвід про eBay, про продажі на eBay, пишу якісь пости там про свої фейли. Ось ви можете бачити QR-кодик там на екрані. Скануйте, долучайтеся, будемо вчитись продавати на eBay та інших маркетплейсах разом. Ну, я ось можу про цю курточку розказати, якщо продасться, поділюсь, наскільки її вдалося мені продати. Ну і розкрию, за скільки її купив і звідки там. Так що посилання на ТГ про eBay теж в описі під відео. Все, друзі, я думаю, ця річ вартувала того, щоб її показати вам. Надіюсь, мене чути. Дякую всім за перегляд. Це тільки початок. Попереду буде багато шикарних барахолок. Я на це надіюсь. Надіюсь на шикарну погоду на цих вихідних. Будемо вже тулити з вами, буде багато контенту. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Це мене мотивує знімати та покращувати контент. Це був канал Вторинний. Дякую. На зв'язочку.